Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні хочу, щоб ви послухали і відгадали загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Що це таке? Акваріум, правильно. А хто ж живе в акваріумі? Так, рибки. Рибки дуже у нас красиві, кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона прудко аж на дно пірна. Погляньте, дітки, які гарні рибки живуть в акваріумі. А скажіть, чи подобаються вам рибки? Так. А знаєте, де ще живуть рибки? Так, у озерах, річках, морях, океанах. Вони бувають великі та маленькі і різних-різних кольорів. А що ж вміють робити рибки? Так, плавати, молодці. А ще вони вміють пірнати, махати хвостиком. А давайте зараз покажемо, як ви вмієте плавати. Як? Помахайте ручками, так ніби ви пливете. Молодці! Рибки можуть плавати повільно та швидко. А ви, дітки, вмієте? Повільно і швидко. Дітки, а скажіть, наші рибки великі чи маленькі? Так, вони маленькі. Рибка одна чи їх багато? Правильно, їх багато. А давайте ми роздивимося, якого вони кольору. Ось оранжева, жовта, рожева, синя та голуба. Як ви думаєте, де рибкам краще живеться? У брудній водичці чи у чистій? Так, я також так гадаю, що живеться їм краще у чистій водичці. А як ви думаєте, що ж їдять рибки? Чи підходить їм така їжа, яку їмо ми? Фрукти, овочі, супчики та кашки? Ні, звичайно, не підходить. Для рибок є спеціальний риб'ячий корм, який їм дуже подобається. В такому кормі є всі вітаміни, які їм потрібні для того, щоб жити в акваріумі і ніколи не хворіти. А чи можемо ми діставати рибок ручками? Як ви думаєте?
Я думаю, що ви всі сказали, що ні. Хоча інколи дуже хочеться, але цим ми можемо їм зашкодити, і вони можуть загинути. Стукати по акваріуму також не можна. Рибки злякаються. Вони хоч і не чують, але відчувають такі звуки. Дітки, а давайте роздивимося, що ще є в акваріумі. Так, є зелені водорослі, вони живуть у воді разом з рибками. Та ще глиняні фігурки, де рибки ховаються. Давайте ми зараз розглянемо нашу рибку ближче. У рибки є тулуб, голова, хвостик та плавці. На голові у рибки є зябра, що допомагають рибці дихати у воді. У рибки красиві золотисті очі та маленький рот. Тіло рибки вкрите лускою. Кожна лусочка схожа на маленьку золоту монетку, адже так само кругла та блискуча. Я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. А скажіть, за ким ми сьогодні спостерігали? Так, правильно, за рибками. А де ж вони живуть? Правильно, в акваріумі. А як ви гадаєте, для чого рибкам хвіст та плавники? Так, щоб добре плавати в водичці. А що допомагає дихати у воді? Так, зябра. Чим укрито тіло рибки? Лусочками, молодці. Не забувайте, що за рибкою в акваріумі треба доглядати. Треба годувати, міняти воду і чистити акваріум. Дітки, ви сьогодні справжні молодці. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.